Друзі, це була незабутня ніч. Я її пам'ятаю у всіх подробицях. Розкажу тобі мою історію. Як завжди, ввечері мене наповнили запашним свіженьким сіном, і я чекала, як маленькі телятка та овечки почнуть помалу пережовувати сіно, будуть штовхати мене своїми теплими носиками та лоскотати мене своїм шершавим язиками. Так відбувалося щовечора впродовж мого довгого життя, але не цього разу. Прямо всередину свіжого сіна жінка на ім'я Марія поклала маленьке, прекрасне немовля на ім'я Ісус. Я і мріяти не могла про такий привілей. Я аж завмерла від хвилювання. Як я, старенька, дерев'яна годівниця для тваринок, можу бути достойна заколисувати, зігрівати, дарувати тепло самому царю Ісусу? Я це відчуття ніколи не забуду. Бог показав мені свою безмежну любов, показав, що я йому потрібна. Це така радість. Друзі, ви всі теж цінні для Бога та більш ніж достойні Його любові. Я впевнена, що ви вже відчували цю любов не один раз. Поділіться своїми відчуттями, написавши листа.